Що спільного між страусом і забудовником? На перший погляд дивна алегорія, але дійсно це так. Якщо якась небезпека або страх у птаха, то він ховає голову в пісок. І ви не повірите, те саме, абсолютно те саме відбувається з забудовниками, принаймні на столичному ринку. І сьогодні у відео я хотів би вам загадати таку невеличку загадку, хто з вас здогадається, про кого йде мова. Отже, якщо ви хочете чекати вашу квартиру, допоки рак на горі свисне, купуй у цього забудовника. Якщо ти хочеш платити, окрім суми по договору, ще й пеню, купляй у цього забудовника. Якщо ж ти хочеш інвестувати в обіцянки, а не в реальне житло, інвестуй у цього забудовника. Друзі, перші три людини, які вгадають і правильно назвуть назву цього забудовника, отримують безкоштовну консультацію зі мною про інвестування в нерухомість. Мене звати Володимир Копоть, ви були на каналі Monitor.Estate, інвестиції в нерухомість. Далі буде.